В Олександрії втрата. Загинув Олександр Журавльов. Життя захисника обірвалося тринадцятого липня під час виконання бойового завдання на Бахмутському напрямку Донецької області. Йому було двадцять шість років. У загиблого воїна залишилися дружина, мати та сестра, пишуть на сайті Олександрійської міської ради. Щирі співчуття рідним та близьким загиблого. Про час і місце поховання Олександра Журавльова буде повідомлено додатково. Комунальна установа «Центр культури і дозвілля» Приютівської селищної ради оголосила конкурс «Вся Україна на красу багата, а миліше серцю – рідний край» до відзначення Дня громади третього серпня. До участі запрошують жителів Приютівської громади, які хочуть поділитися улюбленими місцями краю через фотографію. Про це повідомили на сторінці Приютівської громади. Для участі потрібно опублікувати фото в загальнодоступній групі у Фейсбук комунальної установи «Центр культури і дозвілля», де зазначити прізвище, ім'я автора та населений пункт та обов'язково вказати під постом «День Приютівської громади. Мій рідний край». Переможців визначать за вподобайками. Вони отримають цінні подарунки на День громади. Хореографічний колектив «Калейдоскоп», керівник Світлана Данасієнко, став переможцем всеукраїнського фестивалю конкурсу зі східного та сучасного танцю «Кубок чемпіонів двадцять двадцять чотири», що відбувся у Києві тринадцятого липня. Про це написали на сторінці П К Світлопільський. Олександрійські танцівниці посіли перше місце у категорії «Танці народів світу» та привезли додому Кубок чемпіонів, дипломи та сертифікати на безкоштовну участь у наступних змаганнях. Кубок чемпіонів двадцять двадцять чотири – це відбірковий етап на конкурс «Кубок володарів кубків», який пройде паралельно з чемпіонатом України у Києві у листопаді дві тисячі двадцять четвертого. На Кіровоградщині на одному із сільськогосподарських полів знешкодили бойову частину ракети. Небезпечний об'єкт, який не здетонував, виявили на території області. Фахівці відділу вибухотехнічної служби поліції вилучили бойову частину ракети, транспортували її подалі від посіву зернових культур та знешкодили шляхом контрольованого підриву. Вибухотехніки поліції Кіровоградської області закликають громадян у жодному разі не чіпати та не переміщувати виявлені вибухонебезпечні предмети, відійти на безпечну відстань та повідомити про знахідку за номером сто два. Минулої доби на теренах Кіровоградщини було дуже гаряче і вдень, і вночі. Палало двадцять три рази та вигоріло понад десять гектарів відкритих територій громад. Служба порятунку на своїй сторінці нагадує, за спалювання рослинності чи сміття передбачене адміністративне та кримінальне покарання. дев'ятнадцятого-двадцять першого липня з двадцятої до двадцять третьої в Олександрійському районі проводитимуться тактичні навчання. Зберігайте спокій, написали на сторінці Кіровоградської О В А.